Так, всім привіт.
Всем привет.
Приїхали ми сьогодні на риболовлю на такий незвичайний таку водойму ставок. Це дика, дика водойма. От. Рибачить будемо сьогодні, будемо намагатися зловити коропа. Ну, а так, що буде клювати, так і будемо ловити. От. Таке у нас містячок. Ось такий містяк. Будемо міститися у трьох тут. О. Це робоча зона. Це прикормка. Тобто все не змінено. Кукурузка, конопелька. Риболовля буде сьогодні на. Ну, діти будуть ловити там і на пружину, я буду тільки ловити на флет. На флет. І во флет буду забивати метод мікс. От такий от. Ну що, ми продовжуємо розложуватись та намагатись впіймати якусь рибку. Що, ну, так. Ну, все, тоді зараз буду розмотуватись, розлажуватись, розмотувати удочки, кормитись, закидати і ловити. Ну, а далі ми все покажемо. Так, ну що, ми закармлюємося. Тільки що був маленький інцидент, я не розрахував свої сили та перекинув на ту сторону. Это, у камиші. Прийшлось їхати на ту сторону витягувати. Ну, а зараз вже у нас сонечко встало, а ми ще не закинулись. Ну, зараз быстренько прикормимось і будемо рибачити.
Так, ну що, ми вже закормилися. Зараз роблю оснастки, закидуємося і чекаємо рибку. Все показувати, ну, не получилося. Сам я не вспіваю, бо працюю за трьох, а дітки в мене чуть-чуть леняться, не хочуть включати фантазію. Ну нічого, ми привчимо їх до цього. Зараз монтую волосінь і будемо рибачити. Блін, не так. Ай-яй-яй. Що по насадкам буде? Ну, чуть пізніше я покажу. Будуть баланси і буде силиконова кукуруза. Ну, а там на що буде клювати, чи буде клювати, то. Так, ну що, закидуюсь я. Вже одну закинув. На неї стоїть флет з методміксом і балансиком. Лівер шовковиця. Ну а тут у нас теж, ну тут силиконова кукурузка. Коротше, зараз в мене дуже багато часу займає, бо і дітям надо розказати, і показати, і все вони на словах все вміють, а на ділі чуть-чуть не так. От. І поїхали закидуватися. Закормився, закинувся. Будемо пробувати. По шурику зараз вирішили кофійку випити, бо їсти дуже хочеться. Зранку нічого не снідали. Зараз поснідаємо і зроблю ще, бо в мене там одна оснастка зі стіками. Надо накрутити чуть-чуть, хоча б штучки 3-4, щоб були, щоб потім не мучитися. Ну. Щоб все було быстренько клац-клац і есть.
Ну що, чекаємо рибку. Снідаємо, чекаємо рибку. І насолоджуємося природою. Місце таке чудове, тихе.
Нікого нема.
Водойма дуже класна, ну, на вигляд. Ну, не знаю, як по рибалці буде. Ну, надіюсь, що ми щось впіймаємо, що щось буде. Сьогодні будемо ми до вечора. Тут сусіди були, ну я не підходив, не було часу. Покамість я розмотався, покамість закормився. Вот. І это. Ну, не підходив, ну вони вже уїхали. Ну, надіємось, що ми щось впіймаємо.
Там намусорили.
А так все чудово, водойма чудова на вигляд. Рибацькі місця небагато, небагато рибацьких місць. Ну, є місця. Ну що, а ми ловимо і з надією, що ми щось, хоч якогось карасика та впіймаємо.
Папа, сколько тут?
Ну, тупо такой, ну, где-то 900 грамм. Маленький. Так может подсаку и этот его.
Короче, возле удочек у нас риба плаває, тільки що невеликий карпуша проплив. А на удочки нічого не хоче клювати.
Подсаку черненькую.
Така краса у нас.
Я смотрю, тупо плывет черное пятно такое.
Опа, у нас первая поклевочка. Ну, по свингеру ничего не видно. Яко ты туда полез?
<laughs> Я думала, там нормально. <laughs> Я тут чуть не утонул, вонять. Давай, подсекай. Ну, диви, як дергає, дергає.
Ага, дергается, бачу. Ну что, мы подсекаем и пробуем.
Байтранер, байтранер. Ты есть это?
М-м.
Блин. Обман, походу.
И ничего нету. А что оно клювало, непонятно.
Я же одинок. О, набоил.
Ничего нету.
Да, ну клевало хорошо.
<clears throat>
Что, она?
Да, не знаю.
Ну що, зараз перезакидуємося. І вперед далі. Рибачити.
А ти на який бойл?
Виключи камеру. Так, ну що, ми вже і пообідали. Ну, риби у нас нема. Ми ще з нульом. Толстолобик плаває маленький. У нас немає оснастки на толстолоба.
Потому что папа.
Ну, ми приїхали за карпушею, а він не хоче. Даже, ну, витягуєш ноль. Може, щось я неправильно роблю, ну. Ну, даже у дітей не карасик, ну, нічого не клює. Не знаю, що. Ну, риба якби є в ставку. А от що вона не клює, не знаю. Ну, час у нас ще є. Будемо рибачити. Зараз буду перезакидуватись, забивати по-новому флети і продовжувати далі рибати. Все, іду рибачити. Так, ну що, ми вже зібралися. Бачите, удилища всі зібрали. Все. Що я вам скажу по риболовлі? Ну, в цьому ставку риба є. Но ми не піймали.
Просто лоба много.
Да, толстолоб, видно, гуляє, карпа ні одного не впіймали.
Воно
Ну. Даже покльовочки не було. Ото була одна, ну то не знаю, що то було. Но було щось.
Скорее всего, засипали.
Видать, може, этот ходив толстолоб та цепляв волосінь. Ну а що, ми, як звичайно, <laughs> сьогодні ми з нульом повним. Нічого, зато був у нас хороший відпочинок, відпочили. Ну. Діти, ну, вже збираються. Я вже половину все зібрав. Зараз упакуємо машину і будемо їхати додому. Ну що, всім пока, до наступної зустрічі.